Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт. І сьогодні у нас на огляді польський бобер п'ятдесят Т П prototyp, який зараз продається нереально непотрібним пакетом, який коштує двадцять тисяч золота. Хоча я не впевнений, що він коштував свою десятку, коли продавався от чисто сам один без нічого. Свого часу я віддав за нього реальні шекелі, тому що ну, я був поціновувачем деструкторів, плюс побачив, що в нього кути в мінус десять, і я такий: вая, це ж деструктор, який може грати від рельєфів. Ну, мене охопила ейфорія умовна, але зайшов в перший бій і помітив, чи навіть не в перший бій, це десь третій бій був, коли мене закинуло на Вестфілд, і я помітив, що в нього башта розташована то по центрові. Ага, повне вая, так сказати, у мене було в той момент. Ну, і я його повикатував, покатав, і якось так склалось, що якщо совка, яку я отримав набагато раніше, тобто захисника я ще викатую, то п'ятдесят Т П майже не бачить того рандому. По факту сьогодні він буде, ну не сьогодні, а ще вчора на стрімі його викатив, і сьогодні зранку до новорічного наступу він роки три стояв в ангарі і пилився. От такий вам спойлер. Ну а ми переходимо до основної частини. Як я вже зауважив, на борту у нас сто двадцять другий калібр. Да, деструктор улюблений. А що це означає? Правильно, стабілізації можна сказати до побачення. Вона аналогічна захисникові, а тобто відсутня від слова зовсім. Єдине, чим ми перевершуємо совка, це параметрами точності, але це настільки умовно і несуттєво, що в реаліях бою ти не будеш помічати реально цієї різниці. Розкид у нас складає нуль тридцять сім, у захисника нуль чотири, але я вам скажу, для деструктора тут хоч нуль п'ять, хоч нуль шість, хоч одна ціла взагалі по барабанах. Час зведення два сорок вісім, захисника два і сім. Тобто, ну да, краще, але що захисник, що ми на умовну середню дистанцію будемо зводитись вічність. А середня дистанція це всього-то двісті-двісті п'ятдесят метрів. Башта, до речі, повертається непогано в п'ятдесят Т П, навіть я б сказав би якось навіть швидко для ВТшки, але це швидше мінус до його паршивої стабілізації. Ось ми і дістались кутів вертикальної наводки. І що я можу сказати? Вони примарні, тому що фронтально навіть мінус сімома не пахне, і на умовному Вестфілді ви не зможете грати, от отак, ви не зможете грати і реалізовуватись. Ні, вам потрібно буде грати від бортіни. А при такому розкладі вести вогонь досить важко, тому що спочатку ви підставляєте три-чотири катка, Але ж потім виїжджає ваша башта. Тобто, якщо низькі рельєфи вам ще підвладні фронтально, то середні і високі, м-м. Або виїжджайте від бортіни і отримуйте спочатку в бортіну, а тільки потім давайте пайку, і дай Боже, що ви цю пайку ще реалізували, тому що е, ну, комфорт стрільби у цієї машини ви самі повинні зрозуміти, який. Це ж деструктор. Ну от, Альфа Страйк чотириста сорок, і це вже приємно. п'ять пайок, дві тисячі демеджа. Причому Д П М не так страшно виглядає, да, перезарядка довга, але як не крути, п'ять пайок всього і в тебе дві тисячі. Від цього до цих пір приємно грати. Прям реально грати приємно, тим паче у вас є Х П в тисячу п'ятсот по дефолту і в тисячу сімсот, якщо ви прокачаєте модернізацію і поставите загартування. Ну і бронювання також присутнє, нехай не найкраще, але ну воно є. Ну ось так ти виглядатимеш в прицілі також само п'ятдесят Т П. ен ел дешка притримає хіба шісток, але вісімки, ну навіть сімки, а тим паче дев'ятки і десятки зноситимуть під любим кутом, як би ти не повернув, як би ти не довернув, тим паче ен ел де тут реально здорове. ВЛДшка непогана і в цілому навіть я б сказав би хороша для восьмого рівня, але є поштове відділення, таке ж саме, як в шістдесят Т П Левандовського, і твої однокласники на звичайних снарядах прошиватимуть тебе через раз, на преміальних кожною пайкою, ну а дев'ятки-десятки навіть вицілювати нічого не будуть. Також проблемною зоною виступає підбашене кільце. Якщо у противника адекватний преміальний снаряд, а не як в нас, тобто там двісті шістдесят п'ять міліметрів, двісті сімдесят, то все, ну вам габела, вас будуть чисто в підбашене кільце розпихувати. Бортіна сто сорок зовнішня і дев'яносто міліметрів внутрішня. Непогано можна було б потанчити, але от я заряджаю знову ж таки звичайний снаряд, ми починаємо ставати від бортіни, що ви бачите? Да, у нас починає ось цей скос пробиватись, і там всього-то двісті один міліметр, плюс, плюс, якщо ви дуже сильно підставитеся, то вас ще й в поштове відділення відпинають. Також у нас присутні надгуслеві деталі в двадцять міліметрів. Да, в них досить важко таки буде влучити, і ви не так часто фронтально будете підставлятися, але знайте, що вони там присутні. Що ж стосується башти, ви могли вже це діло окинути оком і побачити зелений піддашок, але благо це не двадцять міліметрів, як в Іса третього. Тут сорок, а це означає, що за правилом трьох калібрів, включно до сто двадцятого, нас не прошиватимуть. А це майже всі СТшки восьмого рівня, більшість ВТшок, та й на дев'ятому рівні. Ми, так би сказати, не такі то й приступні. І що саме цікаве, навіть якщо у противника буде преміальний снаряд Кумис, давайте візьмемо ІС ем зе, то він не зможе нас прошивати, знівелювати це діло, тому що приведене показуватиме чотириста п'ятдесят чотири або рикошетний кут. Єдине, що, це якщо противник буде вище вас. От якщо противник вище вас, то да. Плюс, як ви бачите, якщо він вище вас, він може вас і в оці такі умовні вушка по бокам прошивати. Ну, хвилюватись варто, от серйозно, варто фронтально за шишечку, яка більша, ніж вушка захисника, і туди напихують доволі таки непогано, хоча, от як ви бачите, можна лівіше, правіше, і буде рикошет. В цілому фронтальна проекція башти, тобто щоки, маска, доволі таки непогано. Якщо у противника буде хороше пробиття преміальним, то в теорії він вас може прокидувати лише навколо маски, отакі невеличкі зони, куди потрібно ще влучити, або під, під маску. А так, в цілому, башта доволі таки непогано себе почуває. Ну і знову ж таки, якщо ви потрапляєте до десяток і в них там триста сорок, триста десять, то і оці вушка умовні також будуть страждати. І от візуально бронювання воно присутнє, але сказати, що 50TP танкує прям, ну я б так не сказав би. Хоча на восьмому рівні вже досить мало танків танкують саме через засилля преміальних снарядів. Причому не підколів двісті шістдесят п'ять, як це було раніше, а кумисів двісті сімдесят в двісті дев'яносто. Ну, я думаю, ви це діло і так самі розумієте. По мобільності ми щось таке, от знаєте, прям середнє між важкими танками повільними і важкими танками швидкими. Ми стартуємо з місця трохи повільніше, ніж ІС три, але швидше, ніж захисник, і все це за рахунок того, що прохідність у нас стоїть посередині ось цих двох агрегатів. В цілому машина набирає свої тридцять п'ять, робить це прийнятно, просто прийнятно. І може набрати з турбіною там тридцять сім тридцять вісім, моментами стабільно попідтримує, а моментами не дуже. Це вам не є сімдесят п'ять Т С, який розігнався і далі просто на пролом летить свої сорок кілометрів. Ні, тут такого немає. 50TP буде скидувати максималку і на кочках, і на припідйомах, тому прям на стабільну, постійну підтримку не розраховуйте. По маневруванні також непогано, от реально в нього башта повертається досить швидко для ВТ, і він повертається корпусом швидко, це дає змогу помансувати і іноді щось там відтанчити. Скритність, ну це ми не дивимося, спостереження чотириста сорок один метр, башта в стоці має триста вісімдесят. Доволі таки звичайний показник для важкого танку восьмого рівня. У модернізації в другому ліве, в четвертому праве, сто відсотків до часу зведення. На розкид ми закриваємо очі, я вже це неодноразово говорив на деструкторах. Ну і п'яте, на ваш вибір, я обрав праве. Шостий рівень дає два модифікатори, вогнева потужність або рухливість, також підбираєте під себе.
У мене два сета є, один це стандартний, де у мене загартування, турбіна, досилач, а другий, так як в мене є бзік на стабілізацію, хоча так як це деструктор, вона вам не допоможе, виглядає у мене як загартування, досилач і стабілізатор. Я беру цей сет переважно на тих картах, де мені не потрібно далеко їздити, тобто Хіммельсдорфи, Руїнберги, Арленберги і так далі. Ну або на тих картах, де я поїду на одне направлення і звідти я вже повертатися точно не збираюся. Тут можуть бути експериментальні замінники, але, ну, знову ж таки, ставити на такий танк експерименталку, якщо він мені не подобається, а я не так часто бачу їх в рандомі, ну, таке собі щастя. Ну що, і погнали, погнали в live режим, тільки давайте скіпнемо сесіоночку. На жаль, попередній бій в запис не пішов, а там я взяв другу відмітку. Я забувся, <laughs> я забувся вімкнути запис, але знаєте, знаєте, цей бій буде куди показовіший, тому що нас закинуло до десяток, а п'ятдесят Т П навіть не сильно броньовані техніці дев'ятого-десятого рівня майже нічого не може зробити преміальним снарядом. Ну зараз мова не йде про бортійне пробивання, там про ен ел дешко пробивання, а от саме про уразливі зони, там, до прикладу, маски якісь там, да, якісь обмежені області. Він не може, тому що у нього за преміальний снаряд виступає підкол і все б нічого, але він пробиває двісті сорок п'ять міліметрів, навіть не двісті шістдесят п'ять. Ну, тобто дуже важко з ним грати проти танків дев'ятого-десятого рівня, плюс тут ще й паршива нормалізація в самого підкола, і як нібито його заряджання, воно... Ага. Воно є лишнім досить таки часто. Слухайте, я не хочу від нього підсвічуватися, але підсвічусь зараз, да? Хотів би, щоб він ближче під'їхав, щоб він підставився бортом, і я його один разочок таки оприходував. Це було б непогано, реально це було б непогано. Да, він таки бортом підставився. А ну-ка. Ладно. Ну, дуже малий шанс, що він мене не проб'є кумисом в триста сорок на десятому рівні. Так, в загальному тут грається ББшкою, підкол заряджається лише тоді, коли потрібно стріляти на дистанцію, тому що підкол летить тисячу двісті п'ятдесят метрів на секунду. Дали ми вертуханчик, але це деструктор, звикайте до такого діла. Якщо не любите деструктори, п'ятдесят Т П вам не підійде. Іс три прям по центру катається, рідненький братік, що ж ти там забув? І альфа п'ятсот одинадцять. ББшка пробиває двісті вісімнадцять міліметрів, летить тисячу. Просто непогана ББшка, якою можна фармити, враховуючи те, що у нас тут альфа чотириста сорок, падлюка на арті, альфа чотириста сорок, ну і ББшка пробиває двісті вісімнадцять міліметрів. Дав чотири-п'ять шотів, два ка наніс і забій щось там пофармив. Так. Та й взагалі вам п'ятдесят Т П не потрібен, якщо у вас в ангарі стоїть там самий звичайний ІС три навіть, да? Якщо у вас в ангарі є пісь, блін, закинув мені в борт чи що?
Чи куди він закинув? Напевно, в борт закинув. А якщо у вас в ангарі стоїть ІС три звичайний, я не знаю, там, якщо у вас стоїть е, захисник, якщо у вас К два стоїть, Кіровець, любий танк з альфою триста дев'яносто чотириста, тобто з умовним деструктором, ну от, замінить вам 50TP. В ньому нічого особливого немає, і якщо зараз хтось такий, так тут же ж є кути. Ну, друзі, ну немає тут кутів. Тут по факту тільки на низьких рельєфах можна помітити мінус сім. Не мінус десять, а мінус сім фронтально. А якщо мова піде зараз про високі, то тут ті ж самі мінус п'ять, як і у кожного себе поважаючого совка, так сказати. Ну або грайте бортом, грайте бортом, а тоді ви підставляєте, так би сказати, всю свою бортіну і отримуєте здебільшого перші. Так, а щось тут поки що немає по кому таки пострілюнькати. А хочеться, реально хочеться. А зараз по мені пострілюнькають, бо я дуже агресивно прокатив. Слухайте, а в них є пісь добренько стоїть. Фошика б забрати, да? Так, а це барабан на Т Л С. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, вона ж барабанна. Ні-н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 і. От бачите, тільки що кутів у мене не було, а я не так то й сильно припіднявся, якщо що. Розумієте, да? Вертухан, треба давати радянський вертуханчик. Блін, куди ти поїхав на своєму Д З Т, коли ти ще єпіся не добив, дядь? Блін. Не команда, а якісь кабачки. Я надіюсь, Т Л сім на мене не ризикне поїхати. Ну, я надіюсь. Вона стоїть і єпісь стоїть. Кадешка один з п'ятнадцять. Це, ну так собі, да, в нинішніх реаліях можна не встигати дострілювати, але я ж кажу, чотири пайки є два ка. Що ще треба середньостатистичному гравцеві? Але ніякої родзинки в цій машині як такої, ну прям не спостерігається. Ну що ти будеш робити? Ця від'їжджає, той під'їжджає. Я б полоснув би разочок по ен ел дешки блискавицю, насправді. Да, так ми і зробимо і відкатуємо. Альфа чотириста вісімдесят дев'ять, у нас вже є дві тисячі. Я особливо нічого за бій не зробив, да? Ой, щось там навіть підтанкували. Даємо, забираємо. Добре, що ми його забрали, бо якби ми його забрали, він би забрав нас. З його кадешкою він би нас забрав. Ну і за рахунок того, що у нас перезарядка довга. І проїжджаємо вперед. Можливо, треба перейти на фуджеси, щоб полоснути РХМа. п'ятсот. І РХМ дає вертуху. От так от. <laughs> А на якій гарматі він був, що він мені вертухан дав? А ну-ка, на кого там можна подивитися? Що в нього за... Ні, в нього ця маусган, маусган. Ну, нічого, нічого не поробиш. І так дали, блін, дві дев'ятсот з десятками. Хтось там казав, що погано буде. Ну, просто десятки підставлялися. Ми виявилися стратегічно розумнішими. А може мені просто підфортило. Так, здали ми з вами дві дев'ятсот. Ну, одна паючка нас відділяла від Топа по уроні, ну, враховуючи те, що в мене летіло по п'ятсот вісімнадцять. сто тисяч форманули, але ну не резонно зараз дивитися, хоча це без резервів і це без задач. Тобто лише новорічний буст і преміум аккаунт. вісім пострілів, сім влучень, сім пробиттів. Та це ідеальна реалізація на деструкторі. Хто подивиться, не повірить, тому що я впевнений, що серед вас є ті, хто плюються від деструктора. І роблять вони це не просто так, тому що до падінь снаряда в землю у деструкторів додається жахлива стабілізація, параметри точності, да, і та ж сама кучність славетна, тому я їх також розумію. Залишаю сет із стабілізатором, ну фортить мені, що випадають карти, де не потрібно його забирати. Розумієте, там міська карта, тут нехай не міська, але область, так би сказати, моїх маневрів, вона обмежена ось так, ось, ось так. Я не буду на низ їхати, тому а на що мені турбінка? Я і так всюди буду постигати. Взагалі тут дуже тривіальний геймплей, ти просто їдеш, стріляєш по чотириста сорок і приймаєш. Можливо, іноді навіть блокуєш. Ну тут швидше мова йде про однокласників, тому що дев'ятки, десятки в цілому, ну, таке досить часто пробивають 50TP, він має, як на мене, поменше бронювання, чим той самий захисник, <clears throat> К два і так далі. Так, під'їж... Тим паче в нього дуже люто пробивається сильно ен ел дешка, і вона дуже велика. Можливо, зараз прогріємо Першинга. М, да, якийсь такий у мене постріл на префайрі дивний був, коли він вже повернув в мене башту, можна було б не стріляти, але ну щось мені так захотілося. Я б з ним би і розмінявся залюбки, що правда. Ну серйозно. От якби в мене зараз залетіло, було б прикольно, але не залетіло. Ну що поробиш? Так, слухайте. Я можу йому спокійно з іншої сторони заїхати в бортіну. По тому, як я бачу теперішню картину, як у мене поїхали союзники, як у них поїхали. Ну, в команді противника поїхали гравці. Головне, щоб ікс-ем-ку забрали. Ну, а ми з вами тут уже, так би сказати... А, я що то думав, що тут видно було РХМа. Але нічого страшного, нічого страшного, прогріваємо потрошки. Блін, щось команда противника дуже швидко сипеться, і оце проблема, коли от в тебе не дуже ДПМна пушка, бо точніше взагалі не ДПМна гармата, ти можеш не встигати, особливо якщо будеш промахуватися. Так, захисник обрав рішення їхати, і знаєте, я б його підтримав один з каточком, коли передовернув першинг. І бачимо кого правильно, ікс ем-ку на базі, яка стоїть від куща. Ох, це наш геймплау. Так, знаєте що? Я хочу під нею потрапити. Я прям дуже хочу під неї потрапити. Так, а ну ПМочка. Блін, ну я ж їй до неї їхав. Ну що ж ти робиш? У них якогось чорта ВТ вон там грають. Ну ладно, це вже краще, ніж внизу, чесно, це вже краще, ніж внизу, хоча два ПТ таки грають внизу. Ой, ПТ, ВТ грають внизу. Можливо, зараз бахнем по ікс ем-ці. А можливо, ні, тому що її треба ще пробити, а в нас всього-то двісті вісімнадцять міліметрів ББшкою, яка полетіла По параболічній траєкторії. Де в них той Бураск? Ага, Бураск. Ну ми хоча б його підсвітимо, даємо йому з каточком, назад здаємо. І... А, ВТшки самі до мене зараз приїдуть, слухайте. Головне, щоб іксемку вони там попустили трохи. Блін, думав, що я буду її бачити. Ну, стаємо. Стаємо тоді приймати ВТшок. Так, ага, що його приймати? Його буде досить важко приймати, якщо в мене не буде залітати. А, іксемка позаду може спокійно вести вогонь, тому що мої союзники вирішили на неї забити. А, ну, прикольно, прикольно, що я можу сказати. Прикольно. Тоді треба їхати і розпікувати в контрацептива. Угу, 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 угу. Да-да. І мені зараз дасться другий підпал, це сто відсотків. Це прям мільярд відсотків, що в мене зараз буде другий підпал. Так, слухайте, а вони зрівняли якось рахунки, не зрозуміло як, але зрівняли. Насправді мені не шибко хочеться одному вкатувати, в них ж десь ялинка там, а, він тут. Ну да, я не звівся повністю, але ну come on, така дистанція. От від таких моментів, да, вас буде пригорати, вас буде конкретно пригорати. Це інфа соточка. Він не пробив мене, тому що я підвернув кут, але я чому його не пробив? Оце дуже-дуже хороше питаннячко. Давайте якось там бортінкою. Ну, який ти поц? Так, ми йому також даємо. Мені треба баки. Баки прям капець як відремонтувати. Бо зараз буде точно підпал. Ну, слава Богу, ні. А? Ну, от підпал, да. Ну, от і підпал, да, да, да. Ну, я під ЛСішкою стояв, я це розумів. Треба було, значить, не пікати, сюди не їхати. Я не знаю, в який момент моя команда дуже швидко почала програвати. Як вони так довго ікс-ем-ку цю вбивали, яка тікала через цю карту вниз спускалась, але... Да. Да, отак ми програли, граючи наверху. Блін, ну якби я контрацептива пробив першим снарядом, я б від ялинки не отримував би оцих два. Хоча я спочатку поставив ставку на те, що ялинка звідти поїхала. Але що можна очікувати від цієї команди? Коли в тебе от, один постріл, один, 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 це по факту теж один постріл, шквал барабан, Джусор два постріли, Тигр два постріли, шквал барабан, два постріли, три постріли. Ну, типу, команда просто, ну, їм по барабанах було. А на що стріляти? Так, одинадцять пострілів, вісім влучень, п'ять пробиттів. Оце вже ближче до реальності, да? Поки що в нас що виходить? дві тисячі п'ятсот. Ну, теж піде. Ну, знову ж таки, це було легко. Я їхав, я розмінював своє ХП І просто стріляв. Нічого важкого, але нічого такого, знаєте, унікального, цікавого. Цей геймплей вже всім знайомий, і тому, якщо у вас є представники цієї фауни, так би сказати, вам 50TP особливо то й не треба, але ми йдемо в третій бій, ну це ж так заведено на каналі, <laughs> тому погнали в третій бій. Але в цілому висновок ви вже і самі могли зробити. Так, ну карта знову ж така, де мені далеко їхати не треба. Я можу поїхати в урвище і там грати, але давайте заради вас візьму турбінку, будемо без стабілізатора. Тобто це я хочу показати, що деструкторам стаб і не треба, просто у мене є оцей бзіх і я його ставлю. В загальному тут ні стабілізатор, ні покращений приціл, ні там не знаю, щось там на зведення, ні нове обладнання, нічого не допоможе. Деструктори так не працюють. Тут чисто от е, удача максимальна. А їдемо сюди, хоча, чесно, можливо, треба було з турбінкою, раз я вже взяв, поїхати направо. Тому що, ну, от Гонсало, він виїжджає, він чисто від башти буде дивитися. Я, ну, чисто від борту, тільки, тільки отак. От тільки отак, розумієте, да? Ну, зараз я вам навіть це діло покажу. Ну і на стабілізацію можете звернути увагу без стабілізатора. Ви розумієте, да. Зі стабілізатором сильно не краще, але все ж таки. То я себе там, можна сказати, підсвідомо намагаюсь заспокоїти. Що ДЗТшка проїде, серйозно? О, дали паючку без стабілізатора, без повного зведення. Мені здається, що я вже давав під станом артилерії. Ах, странні артоводи, як же ж вони люто вішають. Слухайте, можна ще дати пайку, і я тільки що чиюсь пайку теж зловив, я випадково. І зараз ми не влучили. Ми начебто зводились, зводились, але не влучили. Слухайте, а може ми пройдемо, просто тупо проїдемо, ви ж бачите, що тут один Д З Т і Т десять, друзі. Давайте зберемося і, ну, вкатимо, я не знаю. Давай, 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 стервака, хорош, поїхали. Поїхали, поїхали, брат. Давай, братик. Поїхали, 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 поїхали. Хорош. Т десять дали чотириста сімдесят два. Взагалі треба було їхати було тараном на Д З Т, чесно. Треба було їхати тараном на Д З Т. Хорош. Так, Т тридцять, будь ласка, тільки не стріляй, я теж хочу дати дамашку. Хорош. Так, уже є тисяча триста. тисяча триста і ми урвище забрали. Ну, оце я розумію, команда впушила, просто чітко, разом впушила. Хоча, можливо, зараз комусь потрібно буде повертатися на базу. А можливо, не потрібно буде. Зараз подивимося, що у них тут. О, артилерія тікає, коричневі поцики. Подивіться на них. Драпають, блін. Ні-ні-ні, не в нашу зміну, друзі. Куди? А хоча що це я артилерію другом назвав? Ні, немає, так не було такого. Ви такого не чули, це брехня. Ну-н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 у. А, та ладно, що вона може приїхати і не посвітитися, я не вірю в таке.
Серйозно, артилерія могла отак проїхати і не посвітитися? Ні, посвітитися. А де вона? А, там тільки піксель видно. Ладно, ладно, ладно. А, п'ять шість, отак. І ми ліваємо на шість ка хп. Ого. На шість ка хп. <laughs> Пройшли урвище називається, да? На шість ка хп ліваємо, я зрозумів. Угу. Угу. Ну, типу, шкода, що ми арту не добили, але тортик буде довго тут стояти насправді. Ну, це знову поразка, але можемо максимально настріляти. Візьмемо ближче до центру. Вони будуть упарувати, їхати сюди, і ми там зверху щось настріляємо. Ну, щоб ТКшка в теорії зараз повернеться, і комусь би її теж дивитися. Ну, підсвітити умовно, да, щоб хтось сюди заліз, дивився. Було б непогано. Ладно, вони всі їдуть, тому ми теж їдемо. <laughs> Артилерія теж драпає з нашої сторони. Блін. От те, що місто поспішило. Реально поспішило. У нас тут були ВТшки, ДЗТшка, яка теж така напів-ВТшка. Наші вони пушанули місто, коли побачили, що в урвищі в них тут особливо нікого немає, і плюс е, всі мастодонти з нашої сторони. Бураск. Бураск забрав? На спині зараз буде Бураск, да? Тобто в ідеалі нам проїхати далі. Даємо вертухан, влучаємо. Ну, я повторюсь, це деструктор. Не розраховуйте на точну прицільну стрільбу. А вертухани будуть. А вертухани, само собою, будуть. Так, п'ятдесят ТП. Дали туди. І знову я не повністю прям зводився. Так, і в нас є ще шанс за рахунок ХП і альфи ще щось настріляти. Ого, що він там робить? Ну, треба дивитися сідниці, да? Блін, я не встигну. Так, від шпака я прихований. Тут даємо пайку, від Т три чотири три ми не отримуємо. Блін, той шпак зверху не всрався, мені так сказати. Хорош. Ну, тут уже... Тут уже фініта. Тут уже повна фініта. Ну, роздаємо, роздаємо, поки що я ж кажу, хпшечки наші є, щоб пережити один постріл. І ми ще можемо одну паючку дати. І після цієї паючки ми ще одну в теорії навіть можемо дати. Ну, Бураск мене не цікавить особливо. Мене більше цікавить хтось пофуловіший. Та, куди снаряд полетів? Ви бачили, да, це? Ви це бачили? Ну ладно, нічого. три триста демеджу, зроблено досить таки легко, зроблено за скільки ми там, за п'ять хвилин піде та піде, для того, щоб фармити взагалі тіп-топ. Топ один по демеджу, зрозуміло, в принципі, дванадцять пострілів, вісім влучень, вісім пробиттів. Тобто все, що полетіло в противника, все полетіло з пробиттям, і це все було ББшками. Відразу попереджаю, ББшки можна ще реалізовувати проти вісімок-дев'яток, Але з десятками дуже-дуже важко буде, якщо вони не підставлятимуться бортом або кормою. Це стосується і преміального снаряду, я думаю, це зрозуміло. В загальному ми дали дві тисячі сімсот, дві тисячі вісімсот майже, і вісімсот заблочили. Хороший показник? Та просто нормальний. Це тривіальний ВТ, який їде, плюс-мінус їде, який має ХП, який має якесь там бронювання, якесь там бронювання, і стріляє по чотириста сорок, що до цих пір дуже добре на восьмому рівні. Нічого унікального особливого тут немає. Якщо у вас є один із перелічених агрегатів, які я раніше називав, К два, Кіровець, там, ВЗ сто одинадцять, ВЗ сто дванадцять, ІС три той самий, воно вам не треба, воно того вже не варте. Якщо ви колекціонер, ну беріть, це не найгірший буде агрегат у вашому ангарі. Але якщо ви не терпите деструктори, то навіть не дивіться, тому що це прям один в один саме, що не є деструктор. Якщо у вас там часто підрубається ер пе пе, режим персонального пригнічення, у вас падають снаряди, то оця кучність, стабілізація і точність <laughs> краще вам <laughs> настрій не зроблять. Ну, от такий у нас вийшов огляд. Ну, а ти, як завжди, в коментарях можеш залишити свою думку, написати, подобається він тобі, не подобається, чи купив ти його під час новорічного розпродажу, і чи влаштовує він тебе взагалі, якщо ти його вже купив, да? Або, можливо, ти пожалів, що ти його купив. Ну, а ми будемо прощатися. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.